Вітаю тебе! Ти на каналі Секрети Інвестора, і тут ти знайдеш тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. І сьогодні у нас на радарі проект Tabi. Tabi – це модульний ігровий космос L1 із будь-якою сумісністю VM. Цей проект занесли 11 мільйонів доларів такі фонди, як Binance Labs, Animoca Brands, HashKey Capital та інші. Раніше я вже робив відеогайд по проекту Tabi, але наразі перші квести вже недоступні. Після анонсу про запуск власного блокчейну проект відкрив нові квести Voyage 2 у тестовій мережі. І в цьому відео я хочу вам показати всі активності, які ми зможемо протестити. Але спочатку підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та обов'язково залиш коментар. І перше, що тобі потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал та обов'язково підписатись. Там я публікую багато текстових гайдів по іншим проектам. Переходимо до першого пункту, і нам потрібно додати тестову мережу Tabi. Гортаємо вниз, натискаємо Add tabi testnet, далі Approve та Switch Network. І як бачимо, наша мережа додана. Переходимо до другого пункту, і нам потрібно отримати тестові токени Tabi. Переходимо в наш MetaMask, копіюємо адресу гаманця, вставляємо її сюди та натискаємо Request. І через пару секунд наші токени зараховано. Переходимо до третього пункту, і нам потрібно відправити тестові токени на інший гаманець. Переходимо в наш MetaMask, і перший варіант буде відправити токени на свіжий гаманець. Копіюємо адресу, натискаємо «Надіслати», вставляємо нашу адресу, обираємо будь-яку кількість, натискаємо «Далі» та «Підтвердити». Другий варіант: нам потрібно створити новий гаманець та відправити туди трохи токенів. Натискаємо на цю стрілочку, далі натискаємо Add Account, натискаємо Add a New Account, даємо будь-яку назву та натискаємо Створити. Копіюємо цю адресу, далі повертаємось в наш MetaMask, натискаємо Надіслати, вставляємо скопійовану адресу, обираємо будь-яку кількість та натискаємо Далі і підтвердити. Також є варіант, що ми можемо розсилати тестові токени між іншими гаманцями, але є вирогідність, що в майбутньому наші гаманці можуть бути збриті. Переходимо до четвертого пункту, і нам потрібно розгорнути смарт-контракт. Переходимо у папку Contracts, далі обираємо File Storage, переходимо у вкладку Solidity, обираємо компілятор 0818, натискаємо Compile. Побачили зелену галочку, переходимо у вкладку Deploy, тут обираємо наш MetaMask, перевіряємо, щоб тут була адреса нашого MetaMask та натискаємо Deploy. В самому MetaMask перевіряємо, щоб тут була мережа tabi testnet та натискаємо Підтвердити. Побачили тут зелену галочку, значить, ви все зробили правильно та розгорнули смарт-контракт. Переходимо до п'ятого пункту, нам потрібно зареєструватись на платформі та проходити всі доступні квести у Voyage 2.
Натискаємо Connect Wallet, обираємо MetaMask та натискаємо Під'єднатись. Підписуємо повідомлення та натискаємо Підписати. Якщо побачили таку помилку, запасайтесь терпінням та спробуйте пізніше. Тут нам потрібно виконувати всі доступні завдання, і за кожне завдання нам будуть давати один сувій. Цей сувій нам потрібно обмінювати на перо Фенікса. Давайте покажу, як це працює. Переходимо в перше завдання. Тут нам потрібно виконати прості соціальні завдання з Твіттером та Діскордом. Натискаємо Verify, далі підписуємось на Twitter tabi, натискаємо Verify. Якщо одразу не проходить, пробуємо ще раз. Натискаємо Verify, далі під'єднуємо наш Discord, переходимо в Discord tabi та натискаємо Verify. Якщо не проходить, пробуємо ще раз. Натискаємо Verify і завдання зараховано. Переходимо в наступне завдання. Тут нам потрібно просто підключити свій аккаунт Reddit. Якщо у вас немає, то створюйте та підключайте. Натискаємо Verify. Завдання зараховано, переходимо в наступне. Тут нам потрібно перепідключити наш Twitter. В другому завданні нам потрібно просто вставити назву tabi у наше ім'я у Твіттері. Копіюємо tabi, натискаємо Go. Тут вставляємо назву tabi з помаранчевим квадратом, натискаємо Зберегти, натискаємо Verify і завдання зараховано. Переходимо в наступне завдання. В цьому завданні нам потрібно купити та продати NFT. Натискаємо Go, під'єднуємо наш гаманець, обираємо MetaMask та під'єднатись. Натискаємо Sign Message та підписати. Гортаємо вниз, обираємо будь-яку колекцію з найнижчою ціною. Як бачимо, найдешевше NFT коштує 30 tabi. На жаль, у мене немає стільки tabi, тому я пропускаю це завдання, поки не назбираю необхідну кількість. Переходимо в наступне завдання. Гортаємо вниз, натискаємо сюди. Як бачимо, кнопка не активна, тому теж пропускаємо це завдання. Переходимо до наступного завдання. Тут нам потрібно приєднатись до події. Натискаємо Go, далі натискаємо Join, під'єднуємо наш Discord, натискаємо на Connect навпроти Discord і авторизувати. Наш Discord під'єднано, і в цьому завданні нам потрібно в Discord отримати роль Voyager. В мене вона вже є, і в попередньому відео я все це показував. Натискаємо Verify, завдання зараховано, повертаємось назад, натискаємо Verify, якщо не проходить, натискаємо ще раз. І так, завдання зараховано, повертаємось назад. За всі отримані завдання ми отримали 6 сувоїв, давайте їх відкривати. Натискаємо сюди і натискаємо Open. Як бачите, ми обміняли всі наші сувої і за це нам дали 48 пірів. Ця цифра може бути у всіх різна, тому наша задача назбирати якомога більше пір'їв. Далі по можливості нам потрібно виконати решту завдань, а також обов'язково слідкуємо за апдейтами по проекту в моєму Telegram. Якщо тобі сподобався цей відеогайд, обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та залиш будь-який приємний коментар.